Всім привіт! Сьогодні розглянемо, як же саме прикрасити вашу оселю за допомогою дзеркального декору на стелю. Для початку потрібно роз'єднати деталі між собою. Дістаємо декор з упаковки та починаємо витягувати маленькі детальки з великих. Робиться це дуже легко та не потребує значних зусиль. Дістаємо всі деталі з великих пелюсток та відокремлюємо їх за формою, аби нам було зручно збирати кінцеву картину. Перед початком монтажу зберіть на столі ту картину, яку ви хочете бачити на стелі, а тільки потім починайте декорування. Починати кріплення на стелю варто з великих пелюсток, бо так буде зручніше. Від'єднуємо клейову сторону та будемо починати кріплення до стелі. Кріпимо нашу першу деталь та добре притискаємо її до стелі. Якщо ви маєте побілену стелю, то варто використати ще додатковий шар клею, аби декор добре тримався на стелі. Кріпимо всі великі деталі та дивимось на проміжковий результат нашого декорування. Далі по черзі кріпимо всі інші деталі. Спочатку кріпимо маленькі пелюсточки між великими пелюстками, як ми і планували на нашій картині. Дивимось на проміжковий результат та продовжуємо. Тепер більш великі елементи кріпимо у великі пелюстки та добре їх притискаємо. За вашим бажанням ви можете змінювати кінцевий вигляд та положення деталей у вашому дизайні. У нас майже все готово, зараз кріпимо останні елементи та можемо переходити до самого цікавого – знімання дзеркальної плівки зверху. Також хочу зауважити, що не потрібно знімати плівку до кінця монтажу. По черзі знімаємо плівку з наших елементів. Це робиться дуже легко, навіть на маленьких деталях. Піддіваємо плівку з будь-якого гострого краю та знімаємо з усіх деталей. Готово! Тепер можемо насолоджуватись отриманим результатом. У нашому асортименті ви можете знайти багато декору на стелю, який підійде саме під ваш інтер'єр. А якщо вам потрібна буде допомога, зверніться до нашого менеджера, та він з радістю підбере варіант, який буде найкращим саме для вас та вашого інтер'єру. Дякуємо вам за перегляд та нехай у вашому домі завжди буде затишок і тепло.